Де ж вікна где-то?
Подожди.
А, вона тут? А, так це все.
Ага.
А, дивись, прикол. Дивись. Капець, яка велика.
Та де вона там була?
Та велика, я тільки. <clears throat> Мама жарила ту, що ти прошлий раз робив. Ого. Дивися, жива вусами шевела. Подарунок бабам на день народження.
Який? Короб?
Короб.
О, короб, да. Короб, да.
Дивись, який жирний, мабуть, з ікрою, да?
Так?
А той раз теж був з ікрою оцей.
Прям квадратний якийсь. Але, мабуть, чув, що ти казала, що ти собираєшся його кормити.
Наверно. Каже, хоч би не забудься його покормити.
О, що вона спала за мною сьогодні?
Утром прийшла демонстративно, так лягла між, вилізла на Діму, облизала його, потім лягла між мною і Дімою, до мене повернулась жопою. На Діму дивиться.
Один?
Один!
І один хвата.
Ну, скільки время? Зловився.
Туши телефон.
Що, ти ще хочеш щось дарити? Так дари.
А, бабі цвіточки. Неужели?
Нюхай.
Спасибо.
Ось таке миле відео.
Да. Дуже мило.
Да, бачиш, це так, да, каже, надо, щоб було.
Да, сердечко.